Виконуємо номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять п'ятого по тридцять підручника Алгебра сім та номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. За вісім зошитів і три блокноти заплатили дев'яносто три гривні. Після того, як зошит подорожчав на п'ятнадцять відсотків, а блокнот подешевшав на десять відсотків, за один зошит і один блокнот заплатили двадцять цілих чотири десятих гривень. Якими були початкові ціни зошита і блокнота? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай зошит коштує х гривень, а блокнот y гривень. Нехай зошит коштує х гривень, а блокнот y гривень. За вісім зошитів і три блокноти заплатили вісім ікс додати три ігрек гривень, що за умовою дорівнює дев'яносто три гривні. Маємо рівняння. вісім ікс додати три ігрек дорівнює дев'яносто три. Після того, як зошит подорожчав на п'ятнадцять відсотків, його ціна стала.
Х додати нуль цілих п'ятнадцять сотих х гривень. А коли блокнот подешевшав на десять відсотків, його ціна стала y відняти нуль цілих одна десята y гривень. Враховуючи, що за один зошит і один блокнот заплатили двадцять цілих чотири десятих гривень, маємо рівняння. Враховуючи, що за один зошит і один блокнот заплатили двадцять цілих чотири десятих гривень, маємо рівняння. Х додати нуль цілих п'ятнадцять сотих х, додати y, відняти нуль цілих одна десята y дорівнює двадцять цілих чотири десятих. Ну і зразу зведемо подібні доданки. Отримаємо одна ціла п'ятнадцять сотих х додати нуль цілих дев'ять десятих y дорівнює двадцять цілих чотири десятих. Складаємо систему рівнянь. Перше рівняння у нас вісім х додати три ігрек дорівнює дев'яносто три. Друге одна ціла п'ятнадцять сотих х додати нуль цілих дев'ять десятих y дорівнює двадцять цілих чотири десятих. Помножимо перше рівняння на мінус три, а друге на десять.
Отримаємо мінус двадцять чотири ікс мінус дев'ять ігрек дорівнює мінус двісті сімдесят дев'ять. Друге рівняння. одинадцять цілих п'ять десятих ікс додати дев'ять ігрек дорівнює двісті чотири. Тепер ми бачимо, що при зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа, тому виконуємо почленне додавання. Мінус двадцять чотири ікс додати одинадцять цілих п'ять десятих ікс, отримаємо мінус дванадцять цілих п'ять десятих ікс. Мінус дев'ять ігрек додати дев'ять ігрек буде нуль, і мінус двісті сімдесят дев'ять додати двісті чотири буде мінус сімдесят п'ять. Знаходимо х, для цього мінус сімдесят п'ять поділимо на мінус дванадцять цілих п'ять десятих. Отримаємо шість. Тепер підставимо число шість замість змінної х у перше рівняння. вісім помножимо на шість, додамо три ігрек і в нас вийде дев'яносто три. три ігрек дорівнює дев'яносто три відняти шість помножити на вісім, це буде сорок вісім. дев'яносто три було. Отримаємо х дорівнює шість, три ігрек дорівнює сорок п'ять. І тепер поділимо на три. Х дорівнює шість, y дорівнює сорок п'ять поділити на три. Отримаємо х дорівнює шість, y дорівнює п'ятнадцять. І робимо висновок. Отже, зошит коштує шість гривень, а блокнот п'ятнадцять гривень. Записуємо відповідь.
В задачі стоїть питання, якими були початкові ціни зошита і блокнота. Отже, шість гривень і п'ятнадцять гривень. Номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять п'ятого по тридцятий підручника Алгебра сім та номер вісім із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника Математика сім виконано.